Вітаю гостей мого каналу. Дякую, що заходите до мене. Ставте мені лайки, коментарі. Ну, хто хоче дизлайки, що зробиш. Значить, по роботі скажу е, потім. А в першу чергу вам хочу розповісти про техніку безпеки під час е, зварювальних робіт. Був такий прецедент. Згоріла машина. От буквально цього тижня майстер під машиною варив в гаражі. І машина всередині загорілася, побачили вже пізно. Машину витягнули з гаража, салон вигорів. Тобто недобра ситуація, так буває. Чому так буває? Тому що господар не витягує з машини весь там сідушки, весь мотлох, а майстер спішить, щоб зробити. І от майстер під машиною варить, а всередині загоряється, і там є коврики і так далі. І машина може бути навіть, якщо ви все витягнули з неї, вона ж має фарбу, вона оброблена різними там смолистими, смолянистими речовинами і загорілася. Значить, випадок цей не, не поодинокий. І тому я хочу ще розказати, значить, щоб такого не сталося, треба все повитягувати і треба, щоб хтось дивився. По закінченню робіт треба хоча б півгодини не йти додому, а почекати, поки якась, може, там якась іскра могла десь залетіти, якась шмата могла там тліти. І за півгодини, якщо воно не, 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 не почне горіти, нічого, значить все нормально. Треба обов'язково мати воду з собою. От в мене є там два відра з водою, в гаражі є вода, вогнегасники є в гаражі. Так само вогнегасники тут є, і вода є в пляшках. Ага, по роботі. Значить, по роботі, що тут зробилося, от показую. Ну, хто бачив там тих відео, як тут було страшно, тепер вже не так страшно. Зато ось переходимо сюди. І тут що чекає. Так. Наступне. Значить, зварювальник повинен і також і себе убезпечити від вогню. Має бути зварювальні рукавиці. Є брезентові, є ось такі шкіряні.
Є штани. Отакі покажу вам. Такі штани брезентові. Така курточка. Я колись в тій курточці робив відео, показував, було холодно, я був в курточці. А тепер, коли потепліло, я курточку зняв і варив без курточки. Значить, я вам розказав, що треба, тепер розказую, що не треба. Не треба мати на собі одягу, який через нього іскра може перелетіти, наробити вам біди. Не може бути синтетичного одягу. Сорочка не має бути синтетичною, як ось ця, тому що іскра попадає, загоряється і тіло горить. От може бути отаке, як в мене. Значить, до такого допускати не можна. Е, треба берегти себе. Ну і для того, щоб якось закінчити на якійсь веселій ноті, <laughs> я вам розкажу анекдот, що два старих там пенсіонери зустрілися. Як життя? Та нормальне життя. Як сім'я? Та нормальна сім'я. Як жінка? О, то моя жінка ангел, <clears throat> а моя ще жива. А, другий анекдот, що два пенсіонера спілкуються, один каже, як твоє сексуальне життя? Він каже, таке сексуальне, я років п'ять як імпотент. Ага, а я пу-пу-пу-пу-пу, тільки три. Ну, на такій веселій ноті закінчую. Будемо чекати гарних новин. Не тільки від Буданова і від Залужного, і самі щось виробимо. Удачі!